Далі про тих, чия задача бути непомітними, але тримати у полі зору і під контролем усе навколо і у разі потреби реагувати блискавично і на результат про бодігардів, які працюють під час повномасштабної війни із першими особами держави, і ось на тренуванні таких охоронців, та із однією з тих, хто ледь не щодня працює з міжнародними делегаціями, поспілкувалася наша Анастасія Терещук. Яких викликів бодігардів, і гардам найвищого гатунку додала велика війна. Давайте подивимося. Навушники, бронежилет і зброя це щоденні аксесуари пані Катерини. Її ви могли побачити на фото біля найвпливовіших осіб не лише України, але й світу. І вона універсальний солдат влучно стріляє, володіє рукопашним боєм і, включаючи навіть там, ну я плавати, да ниряти на чомусь їздити на Тобто людина повинна на тих спілкуватись зі зброєю, з якою вона працює. Катерина професійна тілоохорониця уже понад 20 років. Її робота завжди була ризикованою. А з початком великої війни викликів стало і ще більше. І об'єктів, яких треба убезпечити, тому що після 22-го року е кількість делегацій збільшилася на, на порядок більше. За період повномасштабної Катерина охороняла близько п'яти сотень міжнародних делегацій. А на кону безпека сильних світу цього. Над організацією одного іноземного візиту в Україні працюють десятки людей. А робота розпочинається ще до приїзду гостей. Є відділи, які працюють з інформацією про людину, наприклад, що вміє, що хоче, як часто там це робить і що взагалі може відбутись. І ти вже під це теж повинен провести роботу до того, як працювати з людиною. Крім пропрацювання таких подій, охоронці управління держохорони щодня тренуються, бо кожен їхній рух має бути відточений. На одне із таких тренувань пані Катерина ексклюзивно запрошує і нас. Людина повинна бути підготовлена. Це в першу чергу. Це фізично, добре розвинена вміти спеціальні фізичні навички приміняти. У цілях експерименту ми попросили пані Катерину показати один із прийомів. За легендою я нападаюча. Секунда, і я на землі. Все відбувається так швидко, що не одразу розумієш, що сталося. Окрім рукопашних прийомів, охоронці щодня тренуються в тері. Тож туди йдемо і ми. Ліва рука на груди, слаба рука на груди, ходимо. Пістолет піднімаємо вище, ліво, право. це такий, як то кажуть, базовий початковий рівень. Тому що зі зброєю, як то кажуть, каже, з пістолетом, ми, як то кажуть, ну сто відсотків у свою службу. Планові тренування з вогневої підготовки. Ходять регулярно на постійній основі заняття цікаві. Рівень постійно підвищує. Завжди отримуємо новий досвід, тренуємося далі краще. А тим більше, що технології постійно змінюються, тому охоронцям важливо знати і нові види зброї. Коли ви з нею, ви як то кажуть, більш відповідальний, більш міцний, більш потужний, і можете ну вірно зробити супротив, наприклад, будь-якому супротивнику на. Будігарди лише у крайньому випадку, як і прикривають людину, яку охороняють власним тілом, та їхня головна задача зробити все, аби зброя чи саме пожертва не знадобилися. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, ми Україна, марафон Єдині новини.